А ви знали, що, додавши до води рослинний напій алоє Herbalife, тим самим ви підтримуєте свою травну систему та загальне самопочуття? Справа в тому, що такий напій алоє сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, зменшує дискомфорт у шлунку, наприклад, здуття та важкість, сприяє виведенню токсинів і шлаків завдяки природним властивостям алоє, підтримує баланс рідини в організмі, особливо корисний для людей, які споживають недостатньо води. Легкий та зручний в використанні, просто потрібно додати до води. Має приємний смак. В Україні в продажу у трьох смаках: класичний, зі смаком журавлини та зі смаком манго. Допомагає знизити відчуття втоми завдяки очищенню організму. Його можна вживати в поєднанні з іншими продуктами збалансованого харчування Herbalife та активного способу життя.